Яцентюк низом прострілює, партнер підставив ногу Коротков Всеволода Сидоренка. Коли розпоряджається Єгор Чечеринда із лівої бровки. І даруйте, із правої, звичайно, із правої бровки. Розпоряджався Єгор Чечеринда. Максим Довгий, м'яч у нього знову і переведення на Баннікова, той у ближній кут. Довгий. Сергій Долгий. Зачепився Сергій Долгий з лівої ноги у ближній кут. Коцаренко. Проскочив Баннікова. Коцаренко. Пулінг. Пулінг. Коцаренко. Як мінімум зупиняє розвиток атаки, а Пінап підсумку ще й відібрав. І зустрічний випад Коцаренко. Коцаренко продирається між двох поляків. Владислав Кирилюк і його вкидання на Яцентюка. Яцентюк із центральної зони завдає точного удару, друзі. 13-й номер Пінапа. На 13-й хвилині. Номінальні гості попереду. Ще раз відзначимо автора забитого м'яча. 13-й номер Євгеній Яцентюк вражав. Родіон Українець пробиває і вже 2-0. Родіон Українець теж у нього є удар з лівої ноги. Десятка Пінапа. Ну, удар. Банніков. Прийом і скидка від Долгого. Банніков. Банніков повз голкіпера. 1-2. 15-та хвилина. Із 13 по 15.
Пиляк. Українець. Родіон. Ітиме. Ні. Пробиває низом. Мався голкіпера піймати. Грає на дев'ятку. Є в нашому чаті підтримка у Пінапа, доволі активна. Зокрема, керівник Пінапа Євгеній Становський вболіває за ці зустрічі номінальних гостей. Зараз атака на їх ворота. Булінг. Підкаті стелиться Коцаренко і не пропускає м'яча далі на Максима Довгого. А тут Коротков. Падіння перед володіннями, друзі. Фол для профі, жовта для Миколи Пулінга. За секунду-дві до завершення ігрового. Поперечна передача на Баннікова. Чатував на цей пас. Читеринда. М'яч у Пінапа. Як наслідок удар низом від як наслідок втрата. І Євген Ільченко. Його пас на Іваненка. Профі в штрафній зоні. Кирилюк. Не перший такий прецедент, коли ось туди в бік роздягальні наші учасники по ходу матчу вибігають, будемо так казати, але мені здається, що це не в роздягальню, а просто представника профі. Коротков. Коротков, Коцаренко, Мирослав. Катя блокує Іваненко. Ільченко. 36-та хвилина зустрічі розпочалась. Максим Довгий. Поляков, один дотик, голкіпер, спокійно грає точно. І Поляков у штрафній зоні. Дуель голкіперів у нас, але добивання. Добивання. Сергій Долгий. Долгий. 2-2. Профі Пінап. Долгий до. Українець. Гол! Гол. Друзі, чесно скажу, чекав я зараз голу від Родіона Українця. Навіть уже придумав, що сказати, якщо він заб'є. Йому. Дмитро Пиляк, Банніков, Пиляк переслідує, кидається в ноги. Жовта для Дмитра Пиляка. Грубістю не нехтує Пиляк. Далі він вибачається, але.